Синоптики дивують прогнозом погоди в наступні дні. Вони прогнозують дощі та високі температурні показники як для січня місяця. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 28 січня, опадів не очікується. По всій території країни буде панувати суха та похмура погода протягом всього дня. Вітер очікується шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде доволі високою, як для січня місяця. По всій країні очікується від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла, а у західних областях взагалі до плюс 13, плюс 14 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. Дорогі глядачі, 56% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 29 січня, дощі йтимуть у Волинській, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Чернівецькій, Хмельницькій, Житомирській та Вінницькій областях. На всій решті території країни прогнозується суха та похмура погода. Вітер очікується поривчастий 7-12 метрів на секунду. Цього дня буде тепло. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла, місцями на півдні до плюс 14 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. У четвер, 30 січня, знову запанує суха та хмарна погода по всій території країни. Опадів не очікується. Вітер буде незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла. У південних областях буде тепліше до плюс 14 градусів. Вночі по всій території країни від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!